Діти, послухайте віршик. Притомились ручки й ніжки, на стільці спочину трішки, посиджу і помовчу, потім далі поскачу. Діти, чи є у вас вдома стілець? Чи можна на ньому кататися? Чому ні? Що потрібно робити на стільці? Так, правильно, послухайте наступний віршик. В ліжко я лягаю спати, закриваю оченята. Мама тихо баю-бай, спи, дитинко, засинай. А ліжко в тебе є? Можна на ньому стрибати? Чому ні? А що потрібно робити на ньому? Так, правильно. А ось послухайте віршик, який називається «Не псуй меблі». На дивані я стрибав, себе вершника вдавав. Мій диван стогнав, рипів, та конем буть не схотів. Раптом тріснув. Дивні звуки, дві пружини, мов гадюки, закивали головами. Бідний кінь, що скаже мама? Як дірки оті латати? Де вночі я буду спати? Нащо вигадав коня? Зрозумів помилку я. Слізки блиснули з-під вій. Ти пробач, диване мій. Що ж робив хлопчик? Що сталося з диваном? Чому він поламався? Тому, діти, запам'ятайте, якщо ви хочете, щоб ваші меблі з вами товаришували і були гарними та красивими, їх потрібно берегти, не ламати. Меблів є у нас багато, меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо і на них весь пил зітремо. Тому бережіть свої меблі.